Жінки року за версією американського журналу Time. Таку нагороду нині вручають 12 жінкам у Лос-Анджелесі. В оголошеному Time списку 12 жінок з усього світу, які зробили свій внесок у боротьбу за права людини. Це, зокрема, американські акторки Кейт Бланшетт, Анджела Бассет, а також боксерка Рамла Алі та інші. І цьогоріч серед цієї компанії українка Олена Шевченко. Вона очолює громадську організацію «Інсайт» та ініціативу «Марш жінок». Її робота, зокрема, зосереджена на захисті прав людини, жінок та ЛГБТ-спільноти. Більше розпитаємо у неї самої наживо. Пані Олена із нами на зв'язку. Добрий вам вечір і слава Україні!
Слава Україні, героям слава!
Для початку скажіть, чи відбулася вже церемонія, чи одержали ви вже свою нагороду? Розкажіть.
Ну, дивіться, як такої нагороди в принципі немає, але церемонія буде сьогодні. <clears throat> Сьогодні у Лос-Анджелесі, я от щойно приїхала. Тому саме ввечері це буде нагородження, символічне відзначення тих жінок, які внесли вклад в розбудову більш справедливого миру. Тому що це премія саме для тих, хто займається, просуває рівність.
Як ви взагалі дізналися, що потрапили до переліку номінантів за цією нагородою від журналу «Time»?
Дізналась за кілька місяців, дізналась про те, що я є у великому переліку більше 100 осіб, з яких буде рейтингування експертів та експертів. Тому для мене також це було дещо несподіванкою, приємно, звичайно, але наперед цього знати не можна.
Пані Олено, на жаль, дуже хочемо з вами з якісним зв'язком поспілкуватися. Погано чуємо, і зараз наші режисери спробують з вами ще раз під'єднатися, аби змогли вже і я вас чути, і ви мене чути, тому що трошечки десь якісь неполадки зі зв'язком. Можливо, ви спробуєте ближче до камери сісти, чи...
Давайте так. Так краще.
Складно з декількох слів зрозуміти. Я проситиму вас, перепрошую, але проситиму ще раз відповісти от про те, як дізналися про номінацію, і заразом з'ясуємо, яка якість зв'язку.
Ну, дивіться, да, про номінацію за кілька місяців, але тоді я дізналася лише, що потрапила в список більше 100 осіб, за якими буде голосувати рейтингове журі. Тому, звичайно, заздалегідь я цього не знала, про те, що я саме отримую цю премію.
А яким чином відбувалось номінування? Ви знаєте, хто обирав, посеред кого обирали?
Я вас не чую.
Я вас от добре чую. Запитую,
Не чую вас.
не чуєте, на жаль. А зараз також ні?
Я вас не чую, а ви мене чуєте?
Напевно, буде гарно, аби ми спробували перепід'єднатися з вами, тому що от я вас...
Я вас чую, да, але ефір чогось не чую.
Пані Олено, чи чуєте мене зараз?
Зараз так.
З поміж кого обирали і загалом яким чином ось цей відбір відбувався, чи ви знаєте? Хто номінував і з-поміж кого обирали номінанток?
Якщо чесно, я не знаю, де обирали, але знаю, з усієї кожної країни обираються наче експерти, які знаються на темі прав людини. Вони вносять свої кандидатури цього рейтингового списку. І вже з нього потім іде голосування. Тобто і номінанток повідомляють заздалегідь, що вони можуть отримати цю премію, але це не точно, що ви точно будете в 12-ці.
Частина людей неоднозначно сприйняла саме вашу номінацію, так, і люди розділилися. Дехто запитував, зокрема, чому жінкою року стала не волонтерка, не військова, не лікарка, а саме ви за те, що відстоюєте права ЛГБТ-спільноти, зокрема, ви очікували на таку реакцію? Чи це стало для вас сюрпризом?
Ну, по-перше, звичайно, я очікувала на таку реакцію, тому що важко говорити відкрито все ще в Україні, на жаль, <clears throat> що ти займаєшся правами ЛГБТ людей. Але я хочу тут для вас наголосити одну цікаву річ. От ви сказали, не волонтерка, але ж волонтерка. Тому що «Марш жінок» – це ініціатива, яка, я вважаю, є найбільшою гуманітарною зараз ініціативою, яка допомагає саме жінкам з дітьми. Не лише ЛГБТ-спільноти. Ми за цей рік підтримали гуманітарною допомогою, яку самі купували, знаходили, залучали кошти, більше 75 тисяч домогосподарств. Це не лише одна жінка, це переважно жінка багатодітна, вагітні жінки, жінки з інвалідністю, жінки похилого віку та чоловіки в усіх регіонах України. Тому коли кажуть, що не волонтерка, то це не відповідає дійсності.
І ще частина користувачів пригадали ваш же допис 9-річної давнини, який стосується, власне, зборів для війська. Ось дозволю собі зацитувати. Ви заявляли публічно, що ваша спільнота не інвестує у війну та вбивства, війна не має нічого спільного з правами людини. Поясніть, що ви тоді мали на увазі і чи змінилась ваша позиція на зараз?
Знаєте, як завжди, слова, які вирвані з контексту. Не інвестуємо, це означає, що ми виступали і виступаємо проти гонки озброєнь світової. Тому що, знаєте, мої думки і зараз такі самі. Україна мала отримати зброю і має отримувати її, і захист безкоштовно, тому що нас зрадили, коли ми віддали свою ядерну зброю. Нам пообіцяли гарантії безпеки. І де вони, ці гарантії світової безпеки? Їх немає. Україна сама не може купити стільки зброї, скільки нам потрібно. Тому питання не в тому, аби інвестувати в це гроші. Нам потрібні гарантії дієві. І тому я кажу про зміну світу, світової системи, тому що вона в кризі, в такій глибокій кризі, що навіть я перестаю, якщо чесно, якогось дня можу прокинутися і перестати вірити в права людини. Тому що я не бачу, як це може дієво допомогти конкретній людині зараз і тут. Тому давайте якось переосмислювати наше ставлення. Гроші рухають світом, тому нам треба щось з цим зробити, аби заборонити людям, таким як Путін, таким як інші диктатори, нападати на країни, які менші за них, які не можуть їм відповісти пропорційно. От про це я і казала. Я сама прошу зброю в міжнародних партнерів. Я прошу зброю на кожній зустрічі, на якій я буваю, тому що без зброї ми не можемо себе захистити. Отака сувора реальність цього світу.
Якщо говорити про права, які ви відстоюєте, ви захищаєте, нині день боротьби за права, власне, жінок. І ми всіляко намагаємось позбутися радянських проявів довкола себе, зокрема і в датах, і хочемо здмухнути шлейф радянського, зокрема з дати 8 березня, відійти від жінка-товариш і свята, бо вихідний тільки тому. Але що більше дискусій довкола цієї дати, то, так мені видається, ми все більше віддаляємось від істини. Якщо цей день не про квіти, так, за кордоном, от ми бачили попередній матеріал, за кордоном це не вихідний, але квіти можуть дарувати. Якщо це день про відстоювання прав, то поясніть, конкретизуйте, які права зараз відстоюють жінки.
Ви знаєте, на жаль, все ті самі права і відстоюють, тому що, звичайно, Україна пройшла великий шлях трансформації, зараз проходить, і у нас є багато здобутків. 8 березня – це політичне свято, день боротьби за права жінок. Ми маємо повернути йому його сенс, який вихолостила взагалі ця радянська пропаганда. Вони що зробили? Вони просто прибрали усю політичну боротьбу за права жінок з цього дня, замінивши оціми квіточками, днем ніжності та краси. І один раз на рік тюльпанчик тобі приносять, і ти маєш ще цілий день готувати для родини, тому що це ж вихідний і родинне свято. Оцього не має бути, тому що це саме перетворилось на приниження для жінок. Не може бути одного дня, коли хтось згадує про те, що ти така красива, така жіночна. А якщо не красива, а якщо не жіночна, то що тоді? Тобто жінки і зараз виборюють все ті самі права. Ми боремося з насильством, ми боремося з сексуальними домаганнями, ми боремося з дискримінацією, ми боремося з тим, що нас намагаються не пускати якісь не жіночі сфери, в чоловічі, там, де чоловіки найкращі, тому що так вважають традиції. А це має бути змінено. Саме тому я, наприклад, і виступаю за те, щоб ми не повертали ще якийсь день традиційної жінки. Немає ніяких берегинь України. Леся Українка була борчиною за права жінок, за рівність і за те, аби ставилися з повагою.
Угу. Ну, але в цей день ми також згадуємо і всіх тих, завдяки кому ми маємо право, так раніше це було нонсенсом, жінкам здобувати вищу освіту. Разом із тим, жінки зараз мають право бути і в парламенті, і зараз ніхто не обмежує нас у праві, в Україні принаймні, кермувати автомобілем чи отримувати диплом магістра, захищати наукові роботи, писати дисертації і так далі. Просто для людей, які губляться у відповіді, бо це ж не тільки жінки, а й чоловіки. А за які права ви боретесь? Хіба ж зараз вас якось утискають? Тому що коли ми говоримо про насильство, це не стільки право, це нормально, щоб насильства не було щодо жінки. За це нонсенс, що за це доводиться боротися.
Ну, дивіться, ви вже самі відповіли на це питання. Тобто права, ми коли кажемо права, це те, що на папері. А ще є можливості. А ви спитайте тих жінок, які зараз у ЗСУ служать, з чим їм доводиться стикатися, просто аби потрапити на посади. Скільки їм треба доводити іншим чоловікам, що вони взагалі не гірші. Скільки їм потрібно витримувати оцих сексуальних жартів і домагань. А скільки ще треба пройти Жінкам і у владу, скільки треба боротися з стереотипами. Подивіться, про що пишуть ЗМІ. Вони ж пишуть про те, що якась блондинка 30 років, яка там якось гарно вдягнена. Це питання до того, що насправді на папері не відповідає дійсності. Освіта, спробуйте вступити в виш на так звані чоловічі факультети. З чим ви будете стикатись? От я знаю з чим, тому що люди звертаються до нас і просять нас якось надати розголос цій проблемі, якось підтримати їх, допомогти. Я вже мовчу взагалі про ставлення до зґвалтувань жінки. Ну, ми досі маємо проблему. Це не вважається в суспільній свідомості злочином. Це ніби, знаєте, щось поміж злочином і не злочином. Тому що знову сама винна, знову не вдяглась, знову не туди пішла, не в той час, не з тими людьми і так далі. Дайте вже взагалі жінкам вирішувати, ким їм бути. Бути їм сімейними берегинями, або йти працювати, або йти в політику, або йти в ЗСУ, або йти в пожежниці, куди й досі не пускають. Ви кажете, які права порушуються? Список професій заборонених був відмінений кілька років тому, але це не означає, що жінок приймають на ці посади.
Пані Олено, я вам дякую за те, що знайшли час із нами поспілкуватися. Дякую за те, що допомагаєте жінкам, які зазнають все-таки утисків, дискримінації, того, що їхні права порушують. І бажаю, аби якомога менше було у вас таких звернень. І усім, незалежно від того, святкують, не святкують, відзначають. Бажаю, аби ніхто, окрім вас самих, не визначав, де ваше місце, ким ви хочете бути. І з нами була Олена Шевченко, засновниця «Маршу жінок», правозахисниця та феміністка і засновниця, очільниця громадської організації «Інсайт».